Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже день 21, і це останній день. Я покажу, де знаходяться всі 50 зірок і на яких локаціях. Також сьогодні буде трата. Я витрачу всі свої зірки в автоматі. Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10-та, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та, 18-та, 19-та, 20-та, 21-та, 22-га, 23-я, 24-та, 25-та, 26-та, 27-ма, 28-ма. Я зібрала 5 спеціальних зірок. 29-та, 30-та. Я зібрала 30 зірок із 50, тож переходжу на наступну локацію. 31 зірка, ну а зараз я хочу купити королівське яйце за 5 спеціальних зірок. Я думаю, ви вже всі знаєте, як воно виглядає. 32 зірка, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 і остання 50 зірка. Я зібрала всі зірки, тож можна їх сміливо витрачати, тому що скоро закінчиться ця обнова і буде нова до Дня Святого Валентина. Мені вже не терпиться їх витратити, тож давайте почнімо. Спочатку я хочу купити змії. Куплю ось таких дві, тому що я їх не купляла. Одну ось таку, тому що вже в мене є декілька. Куплю ще одну ось таку коляску, одна у мене вже є, одну можна затрейдити. Ось таку іграшку куплю. І ще куплю ось таку іграшку, яку кидати потрібно петові. Куплю ось такі кульчики, дві штучки, напевне. Ось таку маску куплю. І ось таку шапку. Крюк, звісно, купила і знову вернулася до цих кульчиків. Я ж говорила, що дві штучки куплю. І ось що я купила. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному video.